Вітаю сьогодні у випуску нові переговори у Флориді між Україною та командою Трампа. Ультиматум чи компроміс? Чому українські військові відмовляються виходити з Донбасу, навіть якщо надійде наказ? Нова реальність у Європі. Президент Польщі Кароль Навроцький скасовує зустріч з Орбаном, а НАТО готує превентивні удари. Російське закулісся, вбивства своїх же солдатів командирами та цинізм мера Батайська. Почнемо з ключової дипломатичної події. У США, в Майамі, відбулася зустріч української та американської делегацій. З боку США були присутні держсекретар Марко Рубіо, Стів Віткофф та Джаред Кушнер. Українську сторону представляли заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, посол Ольга Стефанішина, начальник Генштабу Андрій Гнатов та представники розвідки. Публічно сторони заявили про теплу атмосферу та продуктивну зустріч. Проте за зачиненими дверима ситуація складніша. Головна мета Білого дому – усунути розбіжності щодо територій та гарантій безпеки. Але вимога США задовольнити умови Москви щодо виведення українських військ з тієї частини Донбасу, яку росіяни не можуть захопити силою, залишається неприйнятною. Американські журналісти з NBC News поспілкувалися з українськими військовими і почули жорстку правду, яку, схоже, не розуміють у Вашингтоні. Бійці на передовій заявляють прямо: це не мирний план, а капітуляція. Якщо надійде наказ залишити позиції на Донеччині без пояснень, цей наказ просто не буде виконано. В окопах сидить не державне керівництво, а наші хлопці. Вони мають право вирішувати, нам додають військові. Тим часом у Києві відбуваються важливі внутрішні зміни. На тлі корупційного скандалу та відставки Андрія Єрмака склалися умови для необхідних реформ. Президент Зеленський зустрівся з урядовцями, зокрема, у доповіді згадується міністр оборони Денис Шмигаль та голова ГУР Кирило Буданов. Головний висновок наради – час змінювати план оборони держави та пріоритети. Військові експерти наголошують, у 2025 році українська армія досягла успіхів на багатьох напрямках, працюють дальнобійні удари та middle strike. Єдина проблема, що стримує ЗСУ від повної перемоги – це нестача людей. Перенесемося до Європи. Тут також відбуваються тектонічні зрушення. Президент Польщі Кароль Навроцький скасував заплановану зустріч із Віктором Орбаном. Причина – візит угорського прем'єра до Москви. У канцелярії Навроцького заявили, що спираються на політику Леха Качинського. Безпека Європи залежить від солідарних дій, а сепаратні ігри з Кремлем є неприйнятними. Змінюється і риторика НАТО. Голова військового комітету Альянсу адмірал Джузеппе Каво Драгоне в інтерв'ю Financial Times заявив, що НАТО розглядає перехід від реактивної до проактивної стратегії. Йдеться про відповіді на гібридні атаки Росії, кіберудари та диверсії. Адмірал визнав, що навіть превентивний удар може розглядатися як оборонна дія. Це величезний крок уперед у мисленні Альянсу. Тепер про ситуацію в таборі ворога. Географія українських ударів розширюється, дрони атакували Каспійськ у Дагестані. Місцева влада звітує про збиття, але вибухи лунали поруч із заводом «Дагдизель».
А всередині російської армії процвітає середньовічне свавілля. Для прикладу, дружина військового Ашурова, 68-го року народження, розповіла, що командир з позивним Кочубей вимагав гроші у її чоловіка, жорстоко били і відмовляли в меддопомозі. Врешті-решт, після побоїв та переломів він помер у шпиталі, а його смерть списали на хворобу. Ніколи такого не було, і ось знову. І на завершення про турботу російських чиновників. Мер міста Батайськ Валентин Кукін порадив мешканцям будинку, пошкодженого дроном, чекати закінчення СВО і репарацій, бо грошей у бюджеті немає. Своих не бросаем виглядає якось так схоже. Підсумовуючи, ситуація залишається напруженою, але динамічною. Україна демонструє суб'єктність на переговорах у США, Європа в особі таких лідерів, як Навроцький, відмежовується від друзів Путіна, а всередині Росії наростають системні проблеми. Слідкуйте за нашими випусками, щоб знати більше, бережіть себе і до зустрічі в ефірі.